Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка на честь вшанування героїв Крут представили постанову для студентів одного із навчальних закладів Дніпра. Всі подробиці розкаже мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Вшановуючи пам'ять героїв Крут, театр імені Шевченка підготував музичну постанову, щоб вкотре нагадати людям про подвиг мужніх героїв, котрі у далекому 1918-му стали на захист тодішньої незалежної України.
1918 рік, 29 січня, от для історії нашої країни є днем таким от пам'ятним, трагічним. І театр Шевченка, як завжди, готує до таких от державних днів, державних поминальних днів чи свят, такі от концертно-патріотичні програми. Це зробиться і сьогодні для студентів, для персоналу педагогічного Вищого технічного училища номер 17, куди приїхав наш театр з таким патріотичним концертом.
Для студентів та викладачів театр Шевченка підготував численні патріотичні вірші, сценічні постановки та воєнні пісні, а супроводжувалося все неймовірним музичним супроводом. Актор театру Ярослав Безкоровайний, як ніхто інший, знає про важливість правильного донесення історичного підтексту, бо знімався у фільмі під назвою «Крути 1918».
Концерт присвячений пам'яті героїв Крут. Я, до речі, знімався в одноіменному фільмі «Крути 1918». На жаль, я там грав негативного персонажа, який був одним із учасників заколоту на повстанні на заводі «Арсенал», яке розпочалось, яке, до речі, безпосередньо вплинуло на хід бойових дій, яке змусило наших героїв, студентів, переміститися якраз на станцію Крути, бо тому що регулярна армія, регулярні війська були відведені якраз саме в Київ на завод «Арсенал», де розпочалось профінансоване і проідейоване більшовиками повстання. Сьогодні весь матеріал якби зосереджений на вшануванні героїв, які віддали своє життя в війні з більшовиками, і саме героям Крутів, студентам, які, не дивлячись на свій молодий вік, віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу. Тому сьогодні всі тексти, всі пісні присвячені саме героям Крут.
Театр імені Шевченка постійно проводить просвітлювально-патріотичні заходи не лише у стінах власного театру, але й поза його межами. Цього разу шевченківці завітали до Вищого професійно-технічного училища номер 17.
В нашому освітньому закладі виховується особистість, виховується людяність, і тому основні напрямки – це виховання національно-патріотичне.
Національно-патріотичне виховання, якраз сьогоднішній захід, який проводиться в наших стінах, якраз заплановано з цієї тематики, присвячений річниці битві під Крутами. І з Дніпровським національним театром імені Шевченка у нас сьогоднішній захід сплановано, за що можу подякувати керівництву цього закладу і, звичайно, з надією на майбутнє, що це в нас не останній такий захід. Будемо зустрічатися і проводити, і, напевно, святкувати ще й перемогу.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка планує і надалі проводити подібні заходи, аби донести людям всю важливість знання власної історії та пам'яті про своїх героїв. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.